Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 16-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 31 травня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 207 910 особин за добу 470 і поранено 623 730 песиголовців за добу 1410, танків 3802 одиниці, бойових броньованих машин 7472 одиниці за добу, 3 артилерійських систем 3460 одиниць за добу, 15 реактивних систем залпового вогню 575 одиниць, засобів протиповітряної оборони 333 одиниці за добу, 1 літаків 313 одиниць, гелікоптерів 298 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3124 одиниці за добу, 32 крилатих ракет 1107 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 6230 одиниць за добу, 11 спеціальної техніки 454 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!